Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного! І сьогодні ми будемо готувати з вами дуже смачний салат з куркою, горіхами та ананасами. Усі інгредієнти, що нам будуть запотрібні для приготування такого салату, будуть, як завжди, у мене під відео у опису. Спочатку підготуємо наші інгредієнти. По-перше, дрібно кубиками покришимо копчену курку та ананаси. Замість курки можна використовувати також філе індички відварне або відварне філа, філе курки. Потім натримо на мілкій тертості твердий сир і покришимо дрібно е, піджарені горіхи. А на чеснокодавку пропустимо чесник. Отже, ми вже все приготували, тепер пошагово почнемо збирати наш салат. Першим шаром буде йти м'ясо курки, яке ми покриваємо нашою заправкою, яка містить суміш сметани та майонезу у співвідношенні один до одного. М'ясо курки покриваємо шаром горіхів і відразу ж на горіх викладаємо кубики ананасів. Сир змішуємо з заправкою і викладаємо поверх ананасів. Тепер поверх салату малюємо решітку і в середину кожної ячейки будемо викладати половинки горіхів та ананасів у шахматному порядку, тобто через один. Такий салат готується дуже швидко і виходить на смак дуже смачним, а на вигляд дуже файним та святковим. Отже, пропоную і вам приготувати такого салату і самим впевнитися, що він дійсно смачний. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу та перегляд. Буду чекати вас у наступних моїх відео. Бажаю вам усім гараздів, а саме головне мирного нам усім неба. Тож бувайте, па-па!